Привіт, друзі! І ви на Квітка Роза. Сьогодні ми бавимося Аватар Ворлд та ще, друзі. Це дуже я вам хотіла вже давно сказати. Якщо в когось то все безплатне, тоді якщо вас іще вам іще сказали, що ви можете там п'ятий, шостий пак купити, і отих платних штучок нема. Це просто не просто йде. Так, був. Е, поки що магазин закрили, нічого, друзі, ми і так зможемо. І угу, це я хотіла вам ще попереду сказати. У нас вийшла нова одіжка, так? Ні. Гм. Странно, странно. Добре, друзі, перегружаємо світ. Ось, друзі, я вже перегрузила. Друзі, в мене якісь. <laughs> Це не баг. Друзі, якщо не знаю, якщо ви не знаєте, якщо у вас тільки три людини і вам треба цілу велику сім'йку, тоді отак робимо. Заходимо в креатор. Якщо ви хочете шість персон або п'ять, отак, ви їдете на будь-який етаж, заходите в креатор. Потім ту людину, яку ви посадили і на етаж зробили, тоді видаляємо її. І робимо когось тут. Там мама наша. Там в неї дитина родиться. Треба когось то зробити. Так, друзі. Робимо там дівчинку якусь. Так, оченята забули. Там розові ми родимо, родимо. Роз, розову дівчинку, яка дуже любить розовий. Отак я можу зробити. Волосся трошки не такі зробили. Ось. Ми потім виходимо. Е, заходимо в ліфт. Не треба персону туди ставити, а то це так потім не піде. Тут буде в нас дитина. Ой, друзі, я забула про це сонце. І дивіться, яке, яке воно тут велике, добре, друзі, пропустимо. І в нас тут ще одна людина, це дуже круто. Потім ми заходимо в креатор. А це та дитина. Тепер ми заходимо на неї. І ми можемо міняти, як ми хочемо. Ось дивіться, дивіться, дивіться. Ось, я там хочу такого зробити. Хлопчика. Ось. Ми виходимо, він є. <laughs> Друзі, це дуже просто. Ось, дивіться. Мені можна було п'ять зробити. Ну, то б мені чотири пака купили платні. Ну, в мене ще лишилось. Ось. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, шестеро персон. Так, друзі, ну, я хочу показати, яке тут сонце.
Ми виходимо, заходимо в нашу, нашу нову локацію, тут сонце. Почекайте, я поки що зроблю далі. Тут у нас сонце. Отаке. А дивіться, яке воно там. А тут воно. Отаке. Почекайте, треба заново робити все. А тут воно, дивіться, яке величезне. Що, ні? Ну, коли ми заходимо там кудись, там сюди, не знаю. <gasps> Мама мія, мені ще тут строчка була, я хотіла ще одне відео зробити. А ще там. Друзі, як я могла про це забути? Мені це невозможно. Це невозможно. Нічого, нічого. Добре, друзі. І, друзі, в мене якийсь баг, чи це лайфхак, не знаю. Ем, чекайте. Ми заходимо сюди. Я не знаю, чи це давно вийшло, чи це вже вийшло. Я не знаю. Ну, чогось оце. Я тільки що обновила ігру. Ну, не обновила, а пригрузила. В мене тут, тут тих не було, друзі. Якщо ви знаєте, що це, почекайте, я ще раз попробую. Ось, друзі, я знову заходжу в ігру. Угу. Це поки в мене не відкриття, то в мене інтернету нема. Ось. Угу. І ось, дивіться. Ні, ну я думаю, що це якийсь баг. Не знаю, друзі, а ще не знаю. Це баг. Я не знаю, коли він вийшов. Ну, друзі, дивіться. Е, а, ні, це не баг, це лайфхак. Ви думали, як робити там дві ялинки, все по два. Так, там одежку хочете зробити по два. Оцю тут. Якісь штани там, не знаю, що, що ви хочете. Ось там ті кросовки. Ви хочете зробити двойними. Угу. Беремо нашу персону.
Надіваємо на неї ці кросовки, вони, і вони ну, про- точно пропадуть. А шукаємо, в кого такі пусті, а в неї. Надіваємо. Потім ми виходимо, перегружаємо. Знову. Оцю локацію на любу можна всі. Вже весь світ треба перегрузити. Так. Тепер ми заходимо в особнячок. Угу. Нічого з мене щось непонятне зовсім. Чекайте, а тут сонце взагалі, дивіться, друзі, коли заходиш в якусь локацію, це сонце, не знаю, двохметрове. Добре, ми заходимо на другий. Ось, відкриваємо цей пак. І це. Ось вони! У нас тепер може дві пари таких кросовків бути. Це дуже круто! Так, друзі. Хм. І ще, друзі, мені треба е, приробити персон. Так. Ну, я такої вже ніколи не можу стриматися і переробити, друзі. Я перероблю їх. Ну, не переживайте, я вже буду другу сімейку робити. Та-та, другу, так що. І до цього відео вже підходить до кінцю. Ставте лайки під це відео. І якщо набереться сто п'ятдесят сто лайків, тоді вийде нова серія, якщо ви ще хочете. Якщо не хочете, тоді можете п'ять лайків поставити. Добре. Угу. А і ще, друзі, дивіться, я не розумію, чи я взагалі не розумію, чого завжди отак іде. В Тока-Бока можна просто нажимати на кнопку, і все, в тебе всі речі. А тут треба, щоб коробку відкривати і щоб всі речі випадали. Ну, друзі, ну це щось не то. І ще в одної дівчинки вона якось то отак зробила, друзі. Давайте це ми повторимо за нею. Заходимо на вокзал. Де наш вокзалік? Ось тут. А? Ага. От таке сонце вообще великан. Беремо когось, то ну я візьму там Майкла. Ось. Вона якось взяла ось цю карту. Витягнула подарок від отак і відкрила. В неї наушники, добре, вона хотіла друге. Вона просто взяла, вийшла з ігри.
Вона заходить там, де м, тоді. Сьогодні четвертого вона не промотала на п'ятого. Вона перейшла в ігру, вийшла, зайшла, вийшла, потрясила мир, я так пам'ятаю, зайшла. І в неї, друзі, в неї тут можна було відкрити. Ні, вона взагалі хитруся. Друзі, якщо як вас теж, ставте лайк, підтримайте мене. Це, друзі, точно щось не то. Я хотіла там добре. Чекаю. Тепер двадцять три, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири і так буде далі. Добре. Нам треба дуже довго чекати. Ну, о, я нічого сюди зайшла. Це що? Почекайте, друзі. Це що, якийсь привид в аватар? О, ну себе. Ау, це що? Error. Error. Що? Хм. М, Щось якесь. Це не це. Ох. Добре, друзі, так що це відео підходить до кінця, ставте лайки. Ну, а я не закінчаю. Всім па-па, якщо вам сподобалося, тоді па-па-па-па. Нових відосиках буду. Па-па.